Вправа 712. Для перевезення деякого вантажу три машини вантажопідйомністю 7,5 тонн здійснили по 8 рейсів. Скільки потрібно машин вантажопідйомністю 4,5 тонн, щоб на перевезення вантажу знадобилося 10 рейсів? Ну що ж, давайте ми спочатку позначимо через Х кількість машин вантажопідйомністю 4,5 тонн. Записуємо тоді, що нехай для перевезення вантажу потрібно Х машин вантажопідйомністю записуємо 4,5 тонн. Гаразд. Ну а тепер давайте міркувати. Зрозуміло, що три машини у нас були по 7,5 тонн. Всього вони перевезли 3, що множиться на 7,5 тонн, таку кількість вантажу. І якщо ми помножимо тоді цю кількість вантажу на кількість рейсів, то дізнаємося загальну масу, що вони перевезли вантажу. Загальна маса вантажу не зміниться. Тоді оця загальна кількість тонн, що перевозиться за один рейс, і кількість рейсів, цей добуток буде сталий. Тобто ці величини у нас будуть обернено пропорційні, бо їх добуток не змінюється. Ну що ж, давайте тоді запишемо коротко умову. Тобто записуємо так, що три машини, так, помножити тоді записуємо на 7,5 тонн. Тобто вони перевезуть 3, що множиться на 7,5 тонн. І вони це перевезли за 8 рейсів. 8 записуємо рейсів.
Є? Тоді у нас буде х машин по 4,5 тонни. То записуємо, що х, вони перевезуть х, що множиться на 4,5 тонни. І на це знадобиться тоді 10 рейсів. Є? Ну що ж, як я казав, ці величини обернено пропорційні, позначаємо це. Ну, якщо так, то складаємо умову. Не забуваємо тоді 8 і 10 поміняти місцями, бо ці величини обернено пропорційні. Ну що ж, записуємо тоді в чисельнику, у нас буде 3, добуток 3, що множиться на 7,5, відноситься до х, що множиться на 4,5, як 10 іде догори, як 10 відноситься до 8. Гаразд. Як нам тут знайти х звідси? Ми записуємо, що добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх членів пропорції. Записуємо тоді, що х, що множиться на 4,5 і що множиться на 10, це дорівнює. Ну а добуток крайніх членів це 3, що множиться на 7,5 і що множиться на 8. Ну що ж, давайте трохи спростимо цей запис. 4,5 помножимо на 10, це буде 45. Записуємо х, що множиться на 45, це дорівнює 3, що множиться на 7,5, що множиться. 8 можна розкласти як 2, що множиться на 4. То помножити на 2 запишемо і помножити на 4. Тому що 7,5 легко помножити на 2. Ну що ж, записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Як зараз нам знайти невідомий множник? Потрібно весь добуток поділити на відомий множник. Ділення запишемо в вигляді дробу. Записуємо тоді 3, що множиться 7,5, що множиться на 2, це буде 15. І що множиться на 4, а в знаменнику записуємо поділити на 45, або в знаменнику записуємо 45. Є? Ну що ж, 3 ми можемо помножити на 15, це буде 45, то ми записуємо, що х у нас тоді дорівнює 45, що множиться на 4, в чисельнику, а в знаменнику 45. Гаразд, скорочуємо тоді на 45 і чисельник, і знаменник, то записуємо, що х у нас тоді дорівнює. Буде 4 перших або просто 4. Записуємо в дужках, що машини.
Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так, скільки потрібно таких машин вантажопідйомністю 4,5? Записуємо 4 машини. Ну що ж, ось така задача на обернено пропорційні величини. Для розв'язку цієї задачі ми використовували пропорцію. На цьому вправу завершено.